Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це фільми про кохання від класики кіно до сучасності, частина перша. В першій частині фільми екранізації відомих творів за літературним каноном Франції, США і Великої Британії. «Дама з камеліями» – екранізація одноіменної п'єси Олександра Дюма сина. Маргарита Готьє – відома утриманка в Парижі, ні в чому не хоче собі відмовляти, тому її цікавлять тільки заможні чоловіки. Але в неї закохується молодий, імпульсивний, небагатий Арман Дюваль. В головній ролі неймовірна акторка Грета Гарбо. Змогла відіграти з одного боку п'янку перенасиченість матеріальними насолодами життя, з іншого останню закоханість, коли її зірка вже згорає, а вона сама ніби згасає на очах. Її партнер, актор Роберт Тейлор, має цілковито театрально-пафосний стиль акторської гри. Дует у них чудовий, але вона його затьмарює. «Віднесені вітром» або «Звіяні вітром» – екранізація одноіменного роману Маргарет Мітчелл, одного з найзнаменитіших американських бестселерів. Скарлетт О'Гара – канонічна героїня зі своїми як мізерними рисами характеру, пихатість, марнотратство, так і гідними незламність, ініціативність, наполегливість. Ретт Батлер здатний майже на все заради коханої жінки, але якщо його довго випробовувати, то терпець може урватись. І все це на фоні американської громадянської війни, умовно між прогресивною північчю і рабовласницьким півднем, злиденність, повний розлад, ціла епоха закінчується для героїв. В головних ролях прекрасні Вів'єн Лі та Кларк Гейбл. Як на мене, ніхто тут нікого не перевершив. Хоча, якщо дивитись на сюжет, то у Скарлетт центральне місце, все крутиться навколо неї. Є ще чотирьохсерійне продовження «Звіяних вітром» з назви «Скарлетт» за романом іншої авторки Олександри Ріплі для всіх поціновувачів стандартних хеппі-ендів. «Гордість і упередження» – чи не найпопулярніший роман англійської письменниці Джейн Остін. Кіно і телеадаптацій безліч. Моя улюблена шестисерійна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в головних ролях Колін Ферт і Дженніфер Еллі. Стримано, виважено, легкий гумор. Беннети – це сім'я контрастів. Не мають нічого, навіть маєток, в якому живуть, не належить їм, але є п'ять дочок. Джейн, Елізабет, Мері, Кіті і Лідія, яких треба видати заміж. На горизонті з'являються два чоловіки, ну дуже бажаних і заможних, простодушний містер Бінглі і зарозумілий містер Дарсі. Деякі глядачі вважають кращою екранізацією фільм дві тисячі п'ятого року, в головних ролях Кіра Найтлі і Меттью Макфейден. У цьому фільмі гарний антураж.
Як легесенький, невибагливий фільм на вечір також можна назвати американсько-індійську екранізацію дві тисячі четвертого року. Наречена і забобони. В головній ролі знаменита акторка Айшварія Рай. Джейн Ейр – класика, визначний роман англійської письменниці Шарлотти Бронте. Знову ж чимало кіно і телеадаптацій. Спершу я подивилась одинадцятисерійну тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, в головних ролях Тімоті Далтон і Зіла Кларк. Версія психологічно виважена, як на мене. Далі чотирьохсерійну дві тисячі шостого року в головних ролях Рут Вілсон і Тобі Стівенс. Свою аудиторію здобули також фільми тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і дві тисячі одинадцятого. Джейн Ейр тонко відчуває цей світ. З дитинства дівчинка торує непростий шлях. Доводиться дорослішати в пришвидшеному темпі. Містер Рочестер, в дім якого Джейн влаштовується гувернанткою, наче бачить наскрізь її, наче знає інтуїтивно, щось на кшталт споріднених душ. Є така думка, що жодна екранізація не передає належним чином всю красу, проникливість цього твору. «Північ та південь» – знаний роман англійської письменниці Елізабет Гаскел. Порівнюють з романом «Гордість та упередження». Як на мене, трохи схожа схема розвитку романтичних стосунків головних героїв, але різні суспільні прошарки, інший час, обставини. Маргарет Хейл разом з батьками переїхали з південного містечка Хелстон з неквапливим стилем життя в північне місто Мілтон з купою фабрик. На фоні фабрикантів дуже помітним є містер Торнтон Джон. Завзятий, навколо нього все палає, ніби безжальний. Але яким він має бути, якщо не буде суворим господарем, його справа розвалиться. Екранізацій декілька, найбільш вподобана глядачами чотирьохсерійна дві тисячі четвертого року. В головних ролях Даніела Денбі Еш та Річард Армітедж. Розмальована вуаль – роман англійського письменника Вільяма Сомерсета Моема. Екранізацій кілька, найбільш мальовнича – фільм дві тисячі шостого року в головних ролях Наомі Вотс і Едвард Нортон. Волтер і Кіті одружились мимоволі, вони не знали одне одного досконало. Волтер Фейн – цікава людина, вчений бактеріолог. Кіті не розуміла, на що вона сама здатна і ким є той чоловік, за якого вона вийшла заміж. А він з тих, хто трохи змінює цей світ на краще і суттєво вражає своєю особистістю або діяльністю оточення. Спойлер, весь фільм драматичний, фінал сумний, хоча, на мою думку, закономірний. Дякую за перегляд, на все добре.